Гілочки тоненькі, котики пухнасті. Хай несуть у серці радість воскресіння, хай направлять наші душі до спасіння. Гілочки тоненькі, котики вербові, всіх благословляють, щоб були здорові, щоб жили в любові і достаток мали, що в молитві з Богом діточки зростали. Гілочки вербові сонце зігріває, а душа радіє, а душа співає, бо вже близько свято, писанки і паска, бо на землю сходить світла Божа ласка, бо уже за тиждень буде в нас Великдень. Нехай вербна неділя принесе у ваші душі щось нове і обов'язково добре. Нехай мир і спокій панують в родині. Нехай всі біди і негоди розвіються весняним вітром. Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень уже недалечко червоне яєчко.